Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. На Буковині пострілами зупиняли контрабандистів. Відтепер купити квиток на тролейбус можна у терміналі EasyPay. Як працюють абонементи на паркування. 209-й день повномасштабного вторгнення триває. За минулу добу російські окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 56 обстрілів по об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За даними російського інтерфаксу, окупанти планують провести з 23 по 27 вересня псевдореферендуми про приєднання до Росії захоплених територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. На тлі цих новин на російських біржах спостерігається значний обвал. Між тим, за даними британської розвідки, Росія перевела свої підводні човни з порту в окупованому Севастополі до Новоросійська в Краснодарському краї. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що здатність України завдати дальних ударів значно зросла. Готовність України до опалювального сезону на сьогоднішній день складає більше 80%. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Варто зазначити, що до найважчого в історії опалювального сезону Україна почала готуватися ще влітку, і зараз цей процес триває. Накопичено значні ресурси вугілля, триває закачування газу до сховищ. Крім того, уряд сформував оперативний штаб, який вирішуватиме кризові питання в період опалювального сезону. За словами Шмигаля, влада формує домовленості з партнерами про додаткові постачання газу.
Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою. Продовжуємо працювати задля перемоги.
І До місцевих новин. На Буковині з пострілами зупиняли правопорушників, які намагалися переправити тютюнову контрабанду через українсько-румунський кордон. Групу невідомих осіб з пакунками виявили напередодні співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з прикордонним нарядом відділу «Фальків». Попереджувальні постріли, що були вимушені зробити прикордонники, не зупинили втікачів. Порушники покинули свій товар у спробі затримання й втекли, аби уникнути відповідальності. Згодом прикордонники виявили майже 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає більше 200 тисяч гривень. Оплата квитків та впровадження електронного квитку в міських тролейбусах викликало масу запитань мешканців Чернівців. Як саме відбуватиметься безготівковий розрахунок за квиток та оплата готівкою, що робити без кондукторів та де придбати квитки, дізнавалась знімальна група телеканалу C4.
Вже з 1 жовтня Чернівецьке тролейбусне управління впроваджує декілька нововведень стосовно електричного громадського транспорту в Чернівцях. Заміна кондукторів на контролерів, безготівкова оплата через валідатори або готівкою через термінали.
Для того, щоб придбати разовий квиток, переходимо в розділі «Квитки та подорожі». Значить, тут висвічується Чернівці Електротранс проїзні квитки на разові поїздки. Переходимо на нього. Значить, обираємо тип квитка, стандартний, 5-гривневий, далі. І вносимо, значить, кількість квитків, один квиток, і вносимо купюру. І сплатити. Значить, отримуємо вартість квитка, отримуємо штрих-кодом і тривалість його дії 60 хвилин. Тобто на протязі 60 хвилин його можна використати, проїхати в комунальному транспорті.
Придбати квиток за готівку можна у терміналах EasyPay. Тривалість дії придбаного через термінал квитка – 60 хвилин. Він розрахований на одну поїздку тролейбусом, тож купляти квитки на декілька днів наперед не варто. Перевіряти наявність такого квитка або оплату через валідатори будуть контролери.
На сьогоднішній день можливі декілька оплат за проїзд в громадському транспорті. Один із способів оплатити проїзд і проїхати в громадському транспорті – це є за готівку через термінали EasyPay. Ця мережа терміналів EasyPay розміщена в багатьох місцях нашого міста. Тому, в принципі, вони доступні для наших громадян міста і через них можна здійснювати оплату. Через такий термінал на сьогоднішній день можна Придбати разовий квиток для проїзду, це звичайний квиток, студентський та учнівський. В подальшому уже з жовтня місяця можна буде через нього поповнювати проїзну картку на відповідну кількість поїздок.
Згодом Чернівецьке тролейбусне управління планує впроваджувати і довгострокові проїзні. Втім, вже з жовтня з'являться картки, які можна поповнити на декілька поїздок.
На даний час це в найближчій перспективі, це в жовтні місяці з'являться картки, де можна поповнювати необхідну кількість поїздок і їх валідувати в транспорті. І ці картки можна буде поповнювати також через термінали EasyPay, Приватбанку, City24, iBox, фактично через всі термінали, через всі існуючі термінали, які у нас в місті працюють. А також в мережевих магазинах можна буде придбавати картки і також їх поповнювати в тих же ж магазинах.
Люди, що користуються пільгами при користуванні громадським транспортом, отримають відповідні пільгові картки, які зчитуватимуться валідатором при посадці в тролейбус.
Пенсіонери і надалі не будуть платити за проїзд. Пенсіонери на протязі жовтня-грудня до 31 грудня ми плануємо видати пільгові картки, і відповідно з 1 січня пенсіонер буде валідувати пільгову картку в тролейбусі. До 1 січня йому пенсіонеру достатньо мати буде тільки посвідчення при собі. В подальшому це буде картка, вона буде з фото і з даними пенсіонера.
При переході на автоматизовану систему оплати проїзду в міському пасажирському транспорті головними перевагами є чіткість та прозорість. Це дасть можливість відслідковувати кількість пасажирів та уникнути корупції.
У людини ми не забираємо можливість, ми не забираємо це право, і ми враховуємо право людей на те, що вони хочуть розрахуватися готівкою. Для цього, ще раз наголошую, це буде тимчасово водії на час перехідний, а в подальшому це буде тільки термінали за готівку і каси мережевих магазинів.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Економне паркування. У Чернівцях запровадили талони на оплату паркування транспортних засобів. Відтепер водії зможуть не витрачати час на оплату кожного паркувального місця окремо, а оплатити абонемент, який дозволить залишати автомобіль на будь-якій парковці Чернівців. Подробніше про талони в наступному сюжеті.
Чернівецький міськшеп впровадив талони на оплату паркування автомобілів. Відтепер універсальний або вуличний абонементний талон дозволить чернівчанам забути про штрафи або борги за паркування. Крім того, суттєво зекономить кошти.
Хотілося б Запропонувати всім нашу нову послугу. Її всі дуже довго чекали, хотіли. Не всі хотіли платити кожен день повну суму парковки, що зупинялись. І така послуга, як абонемент, була востребована мешканцями міста. І тому міськшеп вийшов безпосередньо з пропозицією для того, щоб зробити абонемент для мешканців, які будуть паркуватися на паркувальних майданчиках міськшепу.
Придбати абонемент можна через додаток для смартфонів CarPi.
Раніше, якщо людина просто підходила і розплачувалась там і визначала собі за день, скільки вона хотіла оплатити час паркування, годину, дві, п'ять, то зараз вона так само може в додатку, наприклад, CarPi, оплатити собі місячний абонемент, денний абонемент, річний абонемент, для того, щоб вона раз і назавжди забула питання, чи забула оплатити, чи не забула оплатити, чи нема там десь можливості оплатити паркомату поруч, нема поруч, чи ще щось таке. Тепер ці питання у нас зняті.
Абонементні талони є двох видів та охоплюють ті паркувальні майданчики, оператором яких є міське комунальне шляхово-експлуатаційне підприємство.
Є два види абонементів. Перше безпосередньо це загальний абонемент, який є, який діє абсолютно по всіх паркувальних майданчиках міськшепу. А другий варіант – це безпосередньо вуличний абонемент. І відповідно до цього визначаються і вартість, і принцип паркування. Давайте так. А вуличний – це значить, що мешканець, власник автомобіля, який закупив собі даний абонемент, він може вільно в межах дії терміну абонементу паркуватись на певній вулиці безкоштовно. Якщо він запаркувався у нас на вулиці Франка, він на вулиці Франка може вільно паркуватись. Але якщо він став на вулиці Бандери, наприклад, або на вулиці Емінеску, оплачувати треба все одно буде тариф постійний, ті самі 20 гривень в годину, ті, що зараз є. Або, якщо ми говоримо про загальний абонемент, то оплата буде проводити раз за абонемент і вже потім немає значення, де ти зупинився, де ти запаркувався.
Придбання таких абонементів суттєво зекономить кошти тим, хто щодня користується парковками.
Мешканцям, власникам автомобілів, вони хотіли це, тобто, подивитись, якщо в загальному раніше там людина там могла на день приїхати, ну треба їй на день десь машину зупинити біля офісу для того, щоб часто кудись від'їжджати. Вибачте мене, це було десь, ну, хто там на скільки годин, це до 10 годин було паркування. Да? Це фактично можна було там оплатити зразу і майже 200 гривень. Зараз це набагато дешевше, навіть якщо ми беремо денний абонемент, то це от вартість там, впевнено, в межах центру міста це буде, наприклад, тих самих 140 гривень.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Що дешевше – приватні чи державні лікарні? Одвічне питання. Де краще надають якісні послуги? Ці та інші питання журналісти телеканалу C4 обговорили з фахівцями та отримали відповіді на всі питання. Дивимося.
Чи задоволені громадяни рівнем медицини в Україні і кому більше довіряють – приватним чи державним структурам? Ми вийшли на вулиці Буковини та запитали.
Я скажу так, я задоволена тими лікарями, в яких ми підписали декларацію в державних установах. У нас, що у моєї дитини педіатр ще поки що, що у нас сімейний лікар, вони чудові, прекрасні, і я дуже задоволена.
Я передаю приватним, але я зараз, я так розумію, що в державну йду. Мені хтось порекомендував, але приватні більше.
Медицину я бачу тільки лише на платній основі, тому що безкоштовно нічого добре не роблять. Це з особистого опита, <laughs> досвіду, так. Тому я бачу лише платну медицину.
Ну, я сама працюю у державній лікарні, тому надаю державним. Наприклад, у мене у лікарні все чудово, прекрасно. Просто не у всіх державних лікарнях можна здавати всі аналізи, і тому треба звертатись деколи і в приватні.
Ми запросили до студії лікарів та дізналися їхню думку. Думку тих, хто приймає пацієнтів щоденно та знає усі нюанси.
50 на 50. Особисто моя думка, те, що стосується функціональної діагностики, однозначно приватні медичні заклади мають більше можливості забезпечити себе більш сучаснішими, якіснішими і високоточними приладами для виконання функціональної діагностики. Те, що стосується державних закладів, я би коригувався лікарем, до якого я звертаюся. Хоча приватна медицина, вона дає більше можливості для лікарів мати персональний розвиток. Тому ті лікарі, які змогли в державних комунальних медичних закладах вирватися вперед і себе прогресувати, звичайно, до них пацієнти будуть звертатися незалежно від тієї структури, де вони працюють.
Але вартість тут відіграє вагому роль, бо зазвичай у приватних обслуговування значно дорожче.
Люди не витрачають багато коштів на власне особисте життя, на власний комфорт, на забезпечення якості свого здоров'я, але люди не рахують кошти, коли це стосується дітей і коли це стосується онкопатології. Все інше так, як комфортно, як їм зручніше. І вони не звертають увагу, наприклад, на жаль, велика кількість пацієнтів не звертають увагу на те, які самі медичні послуги їм будуть надані. І інколи вони Наші пацієнти, на жаль, бояться звернутися за консультацією там в приватний медичний заклад, тому що це одразу думка, що це дорого, але домінанта має бути не в сумі консультацій чи сумі оперативного втручання, домінанта має бути в якості. Ось це саме основне.
Але тут мова йде і про комфорт як для пацієнтів, так і для лікарів.
Ті молоді лікарі, які, наприклад, почали свій розвиток з приватної медицини, вони ніколи не захочуть повернутися в державний заклад, оскільки ми маємо думати не лише про комфорт для пацієнта, а ми маємо думати про комфорт для лікаря, який комфорт я маю отримати в операційній, в якій я працюю, за яким столом операційним я стою, з яким інструментарієм я працюю, в яких комфортних умовах я працюю, і я знаю, що пацієнту не потрібно після операції чи до операції з рецептом переліків ліків іти в аптеку і це все придбати, оскільки, наприклад, певні комунальні заклади не мають можливості це забезпечити. А в приватних медичних закладах такого питання навіть і не має ставати, що пацієнт повинен ще самостійно забезпечити себе медичними препаратами.
Вихід є, і це медична реформа, яка наразі продовжує впроваджуватися в Україні. Це саме шанс отримати якісну допомогу безкоштовно, вважає лікар.
Людина не готова жертвувати своїм здоров'ям там, де дешевше. Ну, тобто саме от медична реформа була створена в першу причину з тих, де малозабезпечені або незабезпечені верстви населення, і вона поділена на рівні первинну, вторинну спеціалізовану та третинну високоспеціалізовану, екстрену та паліативну медицину. Саме первинний рівень та екстрена та паліативна медицина завжди є безкоштовною для пацієнтів, для людей. Це сімейний лікар, це отримати консультацію терапевта, це педіатра, ось, і екстрена, коли різко погіршується стан здоров'я, людина потрапляє до лікарні, ну, тобто і паліативна медицина теж є безкоштовною.
І це реальна можливість обрати того спеціаліста, який підійде особисто вам, вважає Анатолій Андрієць.
Знайти кваліфікованого лікаря, і вона буде мати можливість вибрати для себе саме цього кваліфікованого лікаря в тому регіоні, в якому вона проживає. Тобто вибірка досить велика, і це класно. І це буде в першу чергу для лікарів їх підштовхувати на прогрес, для людей вибірка за рахунок кваліфікації і критеріїв самого лікаря.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На економічному факультеті Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича розпочався набір слухачів на безкоштовну програму «Підприємництво та організація власного бізнесу» для військовослужбовців та членів їхніх сімей у рамках проєкту «Норвегія-Україна». Навчання проводитимуть у вечірній час. Воно розпочнеться 3 жовтня і триватиме 2,5 місяці. Слухачами програми можуть стати учасники бойових дій, військовослужбовці та правоохоронці, звільнені в запас, члени сімей вище зазначених категорій. Пластик рятує життя. У Чернівцях активісти збирають пластикові кришечки для подальшої переробки. Як долучитися до ініціативи та яку вона має мету, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Чернівецька активістська спільнота почала збирати використані пластикові кришечки. Ініціатива покликана сприяти формуванню екосвідомості серед жителів міста.
Нам написали ще десь, не знаю, можливо, це був лютий або березень, з Одеси, про те, що є така акція, що вони збирають кришечки для того, щоб купити авто для ЗСУ. От, і чи ми готові підтримати цю акцію? Ми, звісно, підключилися, тому що еконапрям для нас важливий, от, тим більше, що це така хороша благодійна мета. І ми оголосили про це на своєму аккаунті і в Фейсбуці, і в Інстаграм.
За словами Світлани Олексійчук, ця ініціатива швидко поширилась серед людей.
Дуже багато людей із Садгори принесли нам близько 4 мішків кришечок. От. І просто заходили бабусі, заходили підлітки, які приносили зібрані кришечки. От, підключився також штаб на Бандери 11. Вони нам практично раз у 2 тижні приносять кришечки, ті, які збирають. От, і ми продовжуємо прийом. Вони приїжджають до нас приблизно раз у місяць і забирають цей матеріал.
Учасники акцій впевнені, подібні заходи можуть зацікавити не лише активістів, а й пересічних містян.
Мені здається, що це дуже важливо, тому що це такий маленький крок, і кожен його може зробити. Не знаю, я, наприклад, запропонувала своїм подругам в кав'ярні, які працюють, збирати ці кришечки, і вони з задоволенням погодились, тому що, по-перше, вони відчувають, що вони роблять щось хороше, маленьке, без жодних якихось затрат, просто трохи свідомості. І такі маленькі дії видимі, це дуже спонукає тебе робити далі і далі щось хороше.
У співпраці з одеськими активістами збір має на меті не лише вирішення екологічного питання, а й волонтерського, адже наразі кожен працює заради спільної перемоги.
Збирають на авто для ЗСУ у Херсонському напрямку, тому що там служить один із побратимів. Залишилося десь приблизно 40% дозбирати. По Україні декілька міст підтримують цю акцію. Ну, найбільше це Одеса, Тернопіль, Харків, Чернівці. От, здається, все. А на ще Франківську щось було.
Переробка пластику та громадська екосвідомість всередині країни є важливою рисою новітньої розвиненої держави, адже інколи навіть найменша кришечка може вплинути на майбутнє українського суспільства загалом. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, все буде Україна!